Твоя порада підприємцям — це, напевно, ну, ми живемо в мантрі, де кажуть швидкість, швидкість, приймати рішення, рухатись і тому подібне.
Ще рішення.
Але твоя порада якраз, напевно, зупинятися і думати, як твої вчинки будуть фундаментально впливати на компанію, на суспільство, на країну.
Абсолютно. І враховувати, ну, себе і свій бізнес в контексті, що ще дуже важливо є в цій книжці, це є для бізнесу особливо. Це є про фінансовий результат, до якого ми всі давай-давай рухаємося, та? І, е, і інший результат, та, який може бути якраз вже неетичними наслідками наших якихось рішень на дорозі до тільки фінансового результату. Тому от тримати цей баланс постійно і відмовлятися часом від якихось фінансових чи цифрових результатів заради, наприклад, там, інтересів свого клієнта, інтересів своєї компанії, відтак людей в своїй компанії, інтересів своїх партнерів так само. От, ну, це, мені здається, що це велика сила, яка в довгому часі дозволить суспільству дуже зростати і, ну, триматися купи, можна сказати, та, а не кожному на, в цій великій нашій конкуренції, гонитві за якимось найкращими цифровими результатами забувати про те, що, ну, нам важливо насправді, де ми будемо і серед кого ми будемо через п'ять-десять років.